Сьогодні на ремонті тканева валіза. Вийшли з ладу, зломані коліщатка. Ці теж, всі чотири міняти будемо всі. Це тканева валіза. Такі колеса продаються наборами по 4 штуки. Перш ніж дізнатися, які нам саме підходять, потрібно зняти старі, щоб уточнити деякі розміри. Для цього відкриваємо центральний відділ, шукаємо підкладку. В даній моделі вона йде посередині. Відкриваємо, відкрили підкладку, і у нас повний доступ до колес, до збільшених і до зменшених. Як бачимо, потрібно викрутити два саморізи і висверлити дві заклепки. Тут три саморізи і дві заклепки. Виступу немає, тобто будемо шукати колесні блоки без виступів. Це дуже важливий пункт підбору. Самі діаметр колес, висота, це все не має ніякої різниці, тому що міняти будемо всі чотири, все буде однакове. Зараз знімаємо коліщатка, далі будемо підбирати набор. І так, ми познімали коліщатка, тепер підбираємо. Колеса бувають всього двох видів. Перший, в якому підшипник стоїть внутрі, і отакий виступ, сантиметр є. А другий плаский, без виступу ми називаємо. Тобто, як бачите, тут є отвір, але це універсальність. Тобто сюди треба без виступу. Ось такі блоки. Це перший параметр, за яким потрібно підбирати. Якщо ви бачите на малюнку ось такий виступ, воно не підійде. Щоб його поставити, потрібно отут вирізати по формі. Тут потрібно, щоб був великий отвір, дуже великий. Якщо він є, якщо ви зняли старе колесо і бачите, що там є отакий виступ, то в принципі можете любі вибирати. В даній моделі нам потрібно без виступу. Ось така модель 1165. Посилання на неї буде в описі до відео.
Але критерій один – виступ. Далі. Тут у нас було на 3 отвори кріплення. Ну, такого у нас немає на даний момент. Є на 2. Якщо ми прикладемо, то замітимо, що вони не зівпадають. Але при цьому перекривають старі всі отвори. То що нам потрібно? Нам потрібно зробити два нових отвори. 1, 2. І все. Прикладаємо. Тут в комплекті йдуть накладки. Кріпимо накладками, сверлимо нові отвори. Тут у нас всередині йде фанера, тут звичайний пластик. Сверлимо звичайним сверлом, але не забуваємо, що це тканина, і якщо десь різкі будуть рухи, то може намотатися на сверло і таким чином сильно пошкодити тканину. Можна використовувати, якщо є ось такий гравіратор з шліфовочною насадкою, одразу потрібні отвори робить. Ну або ж просто пробили викруткою, підшліфували сверлом. Всі остальні розміри без різниці, оскільки ми міняємо всі чотири. Висота, ширина. Хоча ж, коли вибираєте, не забувайте про оцю ширину, щоб у вас були перекриті старі отвори. Ну і висоту. Ось висота. Якщо ця краса вам не принципіальна, то можете любі вибрати. Навіть ось такі вже, якщо купили, прорізаємо і монтуємо. Ось бачите, буде видно старе кріплення, але ось є можливість перекрити всі отвори, все закриється. Тобто, в принципі, можна любий поставити, але щоб сильно не заморачуватись, підібрали по висоті, по ширині. Ну, а тут уже можна під ці просверлити, або ще як варіант оці під саморізи позрізати їх. У вас буде пласка поверхня. Приложили, просверлили два отвори насквозь, зафіксували болтами, да і все. Це один з варіантів. Ну, ми будемо робити красиво, все згідно конструкції. Монтуємо. І так, ось завершили монтаж, закріпили накладку. Замість заклепок, які тут були, поставили болти. Ось ці коліщатка.
Так воно виглядає знаружі. Бачимо, трошки не зівпало, бо корпус трошки менший, але не суттєво. Там отвори ми знутрі силіконом просиліконили. Все перекрилось, все закрилося. Тобто просто нові отвори зробили. І болтиками закрутили. Тут так само. Все плотно. Ось бачите, отут ось трошки не перекрило. Ну і тут, звісно. Але так в цілому по висоті буде, звісно, одинаково, бо всі вони однакові. Також звертайте увагу, ось тут ми трошки підтягували бігунок, щоб не находило корпус. Тут була можливість його трошки опустити вниз. Ну а так в цілому небагато переробок.